В закарпатському Мукачевому очільники генштабів України та Угорщини домовлялись про поглиблення співпраці у військовій сфері.
Традиційно гостинно хлібом та сіллю цього разу зустрічали очільника Генерального штабу Угорщини Тібора Безо. Почесна варта, вишикувана на центральній площі, виконала гімни обох країн. Потім сторони сіли за стіл переговорів. Володимир Замана та Тібор Безо окреслили напрями подальшого розвитку військового співробітництва. Зокрема, розглянули питання прикордонної безпеки, підготовки та спільної участі в миротворчих операціях, а також обговорили перспективи функціонування багатонаціонального інженерного підрозділу «Тиса».
Держави наші співпрацюють на рівні президентів, на рівні керівництва держави, в тому числі і як інструмент держави, Збройні сили, вони теж повинні співпрацювати. Краще знаходити спільні думки, спільні напрямки за столом переговорів, ніж іншим шляхом.
Після засідання військові делегації обох країн разом із керівниками Закарпатської області та представниками дипломатичного корпусу вшанували пам'ять воїнів, які загинули під час визволення Закарпаття від німецько-фашистських загарбників.
Українські збройні сили показують приклад гарної професійності щодо реорганізації та зменшення кількості особового складу збройних сил. Угорщина є лідером за наслідуванням такого процесу.
Пізніше у селі Підгоряни поблизу Мукачевого генерал-лейтенант Замана та генерал-полковник Безо поклали вінки до підніжжя монументу загиблим під час Угорської революції тисяча вісімсот сорок восьмого – тисяча вісімсот сорок дев'ятого років. Тібор Безо зазначив, що подібні зустрічі сприяють налагодженню добросусідських відносин. Також додав, що Угорщина вже ліквідувала строкову військову службу, тож угорським досвідом може скористатися і Україна.